І зараз ми доєднуємо до нашого етеру військового експерта Івана Ступака. З ним детальніше обговоримо ситуацію на фронті і останні міжнародні заяви щодо війни в нашій країні. Пане Іване, добрий вечір. Вітаємо вас у головному за день.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Дякую, що доєдналися. Пане Іване, напередодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що Росія фактично вже розпочала наступ на Сумську та Харківську області. Наскільки серйозною зараз є ця загроза і як розвивається безпосередньо ситуація зараз в цих регіонах?
Ну, давайте так, по Сумській області цей наступ триває орієнтовно, ну, щоб бути об'єктивним, орієнтовно тижні три вже. Можна так говорити, ну, з великою впевненістю. Дивіться, Сумська область межує з Курською областю, і Російська Федерація поставила собі завдання за будь-яку ціну вигнати Збройні Сили України з Курської області навіть шляхом заходу на територію Сумської області. Станом на сьогодні Російська Федерація зайшла в глибину десь на 6 кілометрів. От якщо побачити, відкрити мапу Deep State, і можна побачити, що 6 кілометрів в глибину і орієнтовно приблизно контролює десь 50-55 квадратних кілометрів території Сумської області. Тобто для розуміння, в той же час ми контролюємо Курську область орієнтовно десь 50, ну приблизно таку ж саму кількість, тобто плюс-мінус паритет є. І наші військові кажуть, що дійсно також на Харківському напрямку відчувається тиск, але ситуація контрольована. Ну, плюс-мінус, ще раз, тиск шалений, бойові дії тривають, ну, військові кажуть, що контроль є.
Контроль є, але ми так розуміємо, що фактично наступ, як ви вже сказали, 3 дні як розпочався, вони почали бути активнішими, так? 3 тижні, даруйте, 3 тижні вони почали бути активнішими.
Три тижні.
В той самий час раніше президент України Володимир Зеленський підтвердив, що наші Збройні сили України діють у Бєлгородській області Росії. Я зацитую: продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога, і це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатися туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади саме на Сумщині та на Харківщині від російських окупантів. Що відомо про цю операцію на сьогодні?
Ну, давай так, вона лімітована. Це багато хто чомусь очікує, що це буде щось величезне, величезний прорив. Ну, дивіться, у нас немає наміру окупувати Білгородську область. Раз. Немає наміру окуповувати місто Білгород. Два. Взагалі немає наміру включати цю територію до складу України, вносити в Конституцію України. Ми ж не росіяни, ми ж так не працюємо. Воно нам не потрібно і навіть даром не потрібно. Наші ресурси дуже обмежені. У нас немає величезної кількості людей, величезної кількості техніки. Ми бачили, що участь в цій операції приймають, ну, скажімо, приймає участь техніка з тактичними позначками з Курської області. Тобто Техніка, ті військовослужбовці, які ще там 3 тижні тому воювали в Курській області, вони перекинуті в Білгородську область. По мапі це орієнтовно по прямій. Якщо дивитися по землі, це близько 11 кілометрів. На моє переконання, моя велика думка, головна мета – відтягнути увагу російських військових від Курської області, бо там тиск на Сумщину дуже великий, дуже шалений, орієнтовно 60 тисяч особового складу там знаходиться російського. І от головна мета – розвантажити той напрямок, якось збалансувати, по кордону розтягнути російські війська. І ми вже знаємо, що перші підрозділи російської морської піхоти, ця 155-та бригада морської піхоти, яка вже декілька разів нашим військовим була обнулена, вони декілька разів вже змінювали свій склад, вона частково перекидається туди в напрямку Білгородської області. Ну, сподіваюся, що цей задум нашого командування спрацює. Тобто, ще раз, тут немає жодної військової таємниці. Ну, Російська Федерація так само чудово зчитує цей задум України, чудово розуміє, на що це робиться.
Як щодо загрози із боку Білорусі, тому що Олександр Сирський так само наголосив на тому, що він не виключає, що масштабні навчання «Захід-2025», які мають відбутися восени в Білорусі за участі безпосередньо російських військ, можуть слугувати так званим прикриттям для створення нового ударного угрупування. Що це за навчання і наскільки ви оцінюєте реальність цієї загрози?
Давай так, без паніки, будь ласка, без паніки. Зараз станом на сьогодні немає якихось там у відкритому доступі, в першу чергу у відкритому доступі даних, які б говорили про те, що ось в Білорусі щось збираються, ось вони готуються. Ну, давайте будемо об'єктивними. Такі новини про те, що там щось готується теоретично з Росії, з Білорусі можуть наступати, вони з'являються, ну, щонайменше раз на рік, ну, точно не з'являються, в 22-му, 23-му такі новини були. Ще раз, такі навчання також само регулярно відбуваються на території Республіки Білорусь. Головна мета яка? Дивіться, концептуально. Білоруська армія, я дуже перепрошую за сленг, але вона нуляча, вона стерильна від слова зовсім в плані досвіду. Останній плюс-мінус досвід, який можна вважати військовим досвідом, білоруські військові отримали під час афганської авантюри ще у 80-х роках минулого століття, минулого тисячоліття. Після цього бойових діях білоруські військові участі не приймали. Звісно, що Лукашенко комплексує. Він бачить, ага, країни Балтії озброюються, тренуються, поляки озброюються, тренуються, українці обороняються, тренуються, озброюються.
НАТО готується так само, про це ми так само поговоримо пізніше.
Так. А він один сидить на мішку з картоплею, він озирається вліво-вправо, він розуміє, що щось може відбутися. Не дарма, згадайте, 2 роки тому вже виходить, він виписував собі особисто Євгена Пригожина, що він своїми вагнерівцям приїхав до Білорусі і, як він каже, уму разуму научив. Тому спокійно сприймаємо, якщо там буде формуватися якесь з'єднання, якісь люди, якась техніка, про це першими скажуть наші розвідники, про це скажуть країни Польщі, перепрошую, Польща, країни Балтії, там, не знаю, там, з посиланням на британську розвідку, на американську розвідку, незалежні аналітики побачать на мапах, на супутникових знімках, що ось ми бачимо, більше 10 тисяч людей зібралося, о, є, наприклад, перша загроза. І тоді будемо вже, не панікувати, а реагувати. Зараз, ще раз, паніки немає, але треба дійсно, як каже пан Сирський, спостерігати.
А що це безпосередньо за навчання такі «Захід 2025»? Це ж не лише білоруські війська мають брати участь у цих навчаннях, вірно?
Російські також. Головна мета така, щоб росіяни навчили білоруське військо, як взагалі оперувати, як діяти, підрозділи, дрони, радіоелектронна боротьба, літаки. Тобто головна мета – навчитися. Звісно, що є певне побоювання, що під егідою цього навчання можуть там зібрати певну силу і там, не знаю, там вдарити, там, не знаю, умовно, там, хай буде там пальцем в небо, Рівненська область, спробуйте. Але секундочку, наш кордон з Білоруссю, так, він протяжністю 1000 кілометрів, це немало, але ну, це не той кордон, який був в 22-му році, і навіть не в 23-му році. Це все заміновано, забетоновано, зацементовано. І Лукашенко, давайте так, відверто, він багато разів, ну, хочеться йому, не хочеться, подобається, не подобається, але він визнавав, що він вразливий. Білорусь вразлива, вона невеличка по розмірах, це 500 кілометрів з півдня на північ, і він чудово усвідомлює, що у випадку агресії перші декілька днів українські дрони залетять на територію Білорусі, і вони пошматують білоруську економіку, яка залежить від російської на 67, майже 70%. Він це усвідомлює, я так припускаю, що він не хоче цього робити. Звісно, є Російська Федерація, яка може натиснути, але питання, чим тиснути? Росія також обмежена в своїх ресурсах.
Плюс ми так само маємо розуміти, що це і психологічний тиск на нас. Ось тут наступ, тут наступ для того, щоб нас вкотре
І на поляків також, ви правильно кажете, абсолютно, що Польща теж переймалася цим питанням.
налякати. Плюс ми так само розуміємо, що і відтягнення уваги військової, до прикладу, ми розуміємо, що нам і на цьому відтінку треба стояти, і треба бути готовими і на тому, і так само, ну, це їхня стратегія, яка вже нам за 3 роки точно є відомою, і ми вже до неї так само маємо бути готові і маємо довіряти лише перевіреним джерелам інформації.
В той самий час відбуваються переговори. Дональд Трамп виступає із різноманітними заявами. Мені здається, що якраз на фоні цих всіх переговорів Путін навпаки показує якусь свою активність. І президент Зеленський припускає, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп роздратований тим, що Путін не виконує умови 30-денного часткового режиму тиші, а також не демонструє готовність до повного припинення вогню. Про останні заяви з боку американської сторони, які ключові меседжі має кожен із нас зрозуміти, і що маємо читати врешті-решт між рядками?
Ну, <laughs> щоб наші громадяни розуміли, жодної стратегії немає. Є якась імпровізація, є дійсно хаос. До останнього хочеться вірити, що це є контрольований хаос, що у команди Трампа є супер-супер секретний план, стратегія, і просто цю стратегію не видно за цим хаосом. Але судячи з того, що кожного дня відбувається, от просто от кожного дня стрічка новин, і от всі ці от графіки, фондовий ринок, Dow Jones, всі ці котирування Тесли, Boeing, Lockheed Martin, всі ці компанії, вони просто червоні. Варто йому тільки зробити якусь заяву, все, вони всі лізуть вгору, потім знову лізуть вниз. Є такі принципи, як називають його дохла кішка, тобто її там підкинули, вона начебто жива, ця кішка, а по факту вона вже мертва. І от знову це американський фондовий ринок несеться вниз, це шалені збитки для американських інвесторів, для світових інвесторів, для нас, для українців єдиний позитивний момент в цьому. От я зараз просто відкриваю, от прямо при вас, і я дивлюся, у всієї цієї стрічки червоної, яка в мене, от починаючи там від Dow Jones, найкращий для нас варіант, для українців, це розвиток ціни на нафту. Вона зараз стрибає на рівні $59 за один барель. Це загальне котирування цієї нафти. Щоб ви розуміли, російська нафта завжди продається з дисконтом мінус 10-15 доларів до тієї ціни, яка є. Тобто, окей, $60 тут, мінус 10 доларів приблизно, це ціна російської нафти. Російський бюджет, він зібраний, от це як пазл, він зібраний з розрахунку $60, ой, 70, перепрошую, доларів за барель. Це нормальна ціна, яка задовільняє Російську Федерацію. Чим менше буде ціна, тим краще для України, тим гірше для Росії, тим більше вони повинні відкривати свою кубишку, називається Фонд національного благосостояння, І з неї ці гроші витягувати. Останнє скажу, станом на квітень місяць ця кубишка, яка раніше до війни, там фахівці рахували, казали, там, що приблизно 500 мільярдів доларів було до війни, там ще навіть, здається, 20-й рік, можливо, 19-й, станом на початок квітня там знаходиться, тобто 500 було, зараз 38 мільярдів американських доларів. Я не знаю, наскільки це вистачить там на рік війни, на 2 роки війни, в залежності від ціни на нафту, але це більш ніж в 10 разів менше, чим те, що було раніше. Чим менше грошей, тим гірше для Російської Федерації, ну і тим краще для нас.
Повністю погоджуюся. І, тобто ви маєте на увазі, що ці всі процеси, які зараз відбуваються в Америці, які ми зараз спостерігаємо у засобах масової інформації, мені здається, що ти тільки оновлюєш стрічку, а Трамп вже якісь мита збільшив. Щоразу, щоразу, щоразу. Ти не встигаєш за цим, чи вже на Китай 125, чи вже 145%. Тут вже просто ми всі губимося. Тим більше я теж не думаю, що всі ці рішення Трампа – це є імпульсивні, непродумані рішення. Це надто серйозні, надто складні, мені здається, рішення. Врешті-решт, якщо я не помиляюся, троє із п'яти найбагатших людей світу, вони підтримують Трампа. І ми розуміємо, що їм так само залежить в цій всій політиці. Просто яка тут логіка і в чому тут стратегія, це теж питання. Але для України все, що відбувається, це в плюс, так?
Ну, давайте так, ще раз. Ми ж повинні розуміти, що ми сильно не залежимо від того, що відбувається в Сполучених Штатах. Маю на увазі, наші громадяни не вкладалися в акції, там, не знаю, Apple, Twitter, і тепер всі з острахом гризуть нігті. Господі, там трішки просідає, я втратив там 500 мільйонів, 300 мільйонів. Так, це більша історія саме про інвесторів величезних, які вкладають від декількох десятків мільйонів доларів. Для нас це більше побічний ефект. Ну, ми залежимо від американців в чому? Фінансова допомога, щоб вона йшла там, ну, на різні проекти, військова допомога. І от з усього того потоку інформації для нас, як на мене, важлива тільки ціна на нафту. Ну, до господі, ну давайте так. Ну, чи важлива для вас от ціна на Теслу? Вона зараз падає, акція Тесли коштує $240, а ще по обіді вона була $273. Чи важливо для нас, господі, ну та хоч 300, хоч 150. Ілон Маск, у нас до нього окреме ставлення. А от ціна на нафту, як на мене, це важливий момент, бо саме через нафту Російська Федерація веде війну. В минулому році 40% російського бюджету було сформовано саме від продажу нафти. 260 мільярдів євро вони заробили на торгівлі нафтою. Чим менше заробить росіянин, тим менше піде на війну.
Пане Іване, а яка ціна на нафту має бути такою, щоб це було от критично для Росії? Зараз ви сказали, є 59, якщо не помиляюсь, так?
Дивіться, в російський бюджет він зібраний з, ну, коли його компонували, з розрахунку 70, там, 69, 70 доларів. 70 доларів за один барель. Зараз ціна 60.
Чим менша ціна, тим краще для нас. Але тут питання, знаєте, як вдовгу. Якщо це там, наприклад, півдня, ну таке собі. Якщо це декілька місяців, то це вау, це клас, це максимальна інтоксикація російської економіки. $40 – ідеальний варіант, але чи зможемо, не ми зможемо, ринок, світ, отак ціну вронити, я перепрошую, правильно сказав чи ні, кинути її до землі. Я розумію, що це неконтрольований процес, це багато факторів.
Угу.
Я свого часу запитував людину, яка спеціалізується на ринку нафти в Україні. Це відомий експерт Сергій Куюн, я запитую: Сергій, скажи, а від чого залежить от ці ось котирування, що вниз, вверх? Він каже, достатньо якоїсь невеличкої плітки, і все. Інвестори, фахівці, там, хто трейдери, вони жахаються, вони бояться, і ціна йде вниз. І навіть достатньо якоїсь невеличкої позитивної новини, все, оптимізм просто зашкалює, і ціна знову лізе нагору. Непрогнозована історія.
Ну, $40 ми і бажаємо. Попри те все, США не сподіваються ще досягти повного припинення вогню до 20 квітня. Про ці заяви ми так само читали. Які є шанси для цього? Тому що ми розуміємо, що 20 квітня – це через 10 днів.
Ну, жодних передумов, давайте так, реально,
Реально, ми дивимося на ситуацію реально, так.
жодних передумов до цього немає. Так, ведуться перемовини в Стамбулі. Американська сторона, російські сторони, але принаймні сьогодні заявлена офіційна мета зустрічі – це не Україна, не бойові дії, а саме дипломатична складова, відновлення дипломатичних представництв, повернення диппредставників, майно, там якісь окремі історії. Тобто, говорити про те, що будуть укладені якісь доленосні угоди, зараз не доводиться. Через 10 днів залишилося, це ні про що. Як на мене, я дуже от хочу звернутися до вашої аудиторії, щоб ви моніторили ключовий показник – це 9 травня. Я про це писав, я закликаю подивитися на 9 травня під іншим кутом. Не з точки зору там День перемоги, там оце все мракобесія російське, а з точки зору укладання потенційно газової угоди між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Це один з тих моментів, які американці розглядають в якості можливої кооперації з Російською Федерацією. Що маю на увазі? Газові потоки 1, 2, Nord Stream 1, Nord Stream 2, які були підірвані свого часу, їх американська сторона планує, принаймні за окремими плітками, і західна преса про це говорила, що зустрічалася в Швейцарії, вели перемовини. Американці планують викупити ці газові потоки, відновити їх, вкласти орієнтовно 700 мільйонів доларів, євро, перепрошую, у відновлення і почати качати газ з Російської Федерації до Німеччини і до Європейського Союзу. Чому 9 травня?
В березні цього року суд кантону Цуг в Швейцарії, він постановив, що компанія-власник цих ось гілок газових, газотранспортних, має час для того, щоб не потрапити в банкрутство і розплатитися зі своїми кредиторами до 9 травня 2025 року. Це для нас такий, знаєте, як маячок. Якщо компанія не збанкрутує, це означає, що сценарій по викупу американськими інвесторами, він починає працювати. Якщо компанія піде на дно, то це буде означати, що цей сценарій не працює, буде щось інше. Але Німеччина ув'язує цю угоду наступним чином. Якщо буде все-таки американці планують купити ці газові потоки, то Німеччина ставить умову: війна в Україні повинна закінчитися. Газ піде по цим трубах, і американці отримують дозвіл від регуляторів німецьких тільки тоді, коли Росія перестане вести бойові дії.
Як ви оціните таку перспективу? Наскільки реально може це спрацювати, наскільки реально ця угода може бути підписаною?
Дивіться, я скажу вам так, я достеменно знаю, що в німецькому політикумі, в Бундестазі, партії, які там знаходяться, представники, вони між собою цю угоду ратифікували, санкціонували, принаймні понятійно. Вони там поспілкувалися в кулуарах, кажуть, окей, це може бути. Одна з умов додаткових, яку німці висувають, щоб Німеччина була присутня на майбутніх перемовинах України та Росії, і Сполучених Штатів, на партнерських засадах, щоб Німеччина була як представник Європейського Союзу. Ми з вами чудово розуміємо, скільки там, 27 країн Європейського Союзу, всіх їх за стіл не посадиш, що там буде галас, там буде Угорщина, а ось якась одна країна, і Німеччина, судячи з усього, буде представником. Тобто, ще раз, така вірогідність є, але багато є підкилимних моментів, які ось, до 9 травня, треба поспостерігати, подивитися, чи спрацюють вони.
Дозвольте уточнити, до 9 травня, згідно цієї інформації, війна має припинитися, чи угода підписується на умовах, що в подальшому сідається за стіл переговорів і безпосередньо обговорюється припинення війни в нашій країні?
Я поясню, дивіться, зараз багато чого не прояснено. Я ще раз, я не хочу тут спекулювати на темі миру, як там один наш відомий журналіст казав, що от завтра зупиниться все. Просто 9 травня воно ув'язується яким чином, ще раз. Якщо компанія, власник не піде на дно, не збанкрутує, то це означає, що газова угода буде досягнута. І далі, я не знаю, там тиждень, два, три, але ця угода, ще раз, головне питання, вона не паралельно, що, наприклад, німці дозволили придбати цей газогон, і росіяни качають газ в Європу, а війна в Україні тут десь йде. Ні.
Обговорюємо процес миру, обговорюємо. Так. Угу.
Абсолютно точно, вони зав'язані між собою.
Те, що я б ще хотіла на завершення обов'язково наголосити про те, що російські війська, з'явилася інформація про нову загрозу, що російські війська почали застосовувати безпілотники, що розкидають вибухонебезпечні предмети. Ця інформація з'явилася перед нашим етером. Вони можуть використовувати ворогом для ураження будь-якого регіону країни. Ми показували безпосередньо, як ці предмети можуть виглядати. Що вам більше про це відомо, і наголосіть, наскільки це є небезпечно, тому що, як повідомлялося, небезпека є в тому, що цей предмет може вибухнути не одразу, а за якийсь певний період, і куди безпосередньо людям звертатися, якщо вони побачили підозрілий предмет для себе.
Давайте так, такі предмети треба показувати одразу от у вашому етері, до будь-якому етері, показувати, як він виглядає. Якщо не помиляюся, це схоже десь на трубу, орієнтовно сантиметрів 30 у довжину. Не готовий сказати, чи це касетний боєприпас, але, як на мене,
От ми зараз показуємо на екрані, даруйте, я вас перебила, ми зараз показуємо його в нашому ефірі. Угу.
якщо не помиляюсь, от я зараз, ну ще раз, я з того, що я бачу, як на мене, це дуже схоже на вибухівку. Ще раз, хай фахівці скажуть, але оте ось покриття, воно схоже, знаєте, на такі фрагменти, і, ну, схоже, що це може бути як шрапнель. Ну, ще раз, хай фахівці вже скажуть. Головний мій меседж такий: якщо ви бачите ось такі предмети схожі або будь-які інші предмети, які, ну, викликають у вас сумніви, що вони можуть тут перебувати. Не знаю, наприклад, фантазуємо, хай це буде, не знаю, там стадіон, не знаю, там, льодовий стадіон, там, де грають в хокей, і ви там бачите тенісний м'ячик. Ну, погодьтеся, ну, тенісний м'ячик на стадіоні, де повинні грати в хокей, він там, ну, не може.
Не має бути, як мінімум. Так.
Це просто таке алегорія, порівняння. Якщо ви бачите такі предмети, будь ласка, зателефонуйте 102, хай прийдуть поліцейські, приїдуть спеціальним псом, спеціальною собакою, спеціальні люди, хлопці, дівчата в уніформі, перевірять. Якщо скажуть, що це м'ячик, викинуть його на смітник, подякують вам, дякую за увагу. Якщо це вибухівка, подякують вам двічі, можливо, навіть грамоту отримаєте. І головне, не тягніть ці предмети додому, не тягніть на сувеніри, я там куму подарую, хай в мене буде там на пам'ять. Не потрібен вам цей предмет, повірте мені.
Я дякую вам за роз'яснення, дякую за цю розмову. Іван Ступак, військовий експерт, був з нами у головному за день.